Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, і сьогодні я розкажу вам, чому потрібно переходити восени та взимку на гумові килимки та як правильно доглядати за текстильними. Ми розглянемо, які продукти та аксесуари потрібні для очистки та захисту гумових килимків, а також продукти та аксесуари, які потрібні для захисту текстильних килимків. Чому важливо переходити на гумові килимки? Взимку за рахунок вологи текстиль не встигає висихати і всередині самих килимків утворюється грибок та пліснява. Також в автомобілі може з'явитися неприємний запах і самі килимки будуть руйнуватись. Реагенти та сіль, які тануть на текстильних матеріалах, всередині псують сам матеріал. Також на самих килимках утворюються білі сліди від солі, які доволі складно прибрати після очистки. Іноді трапляються випадки, коли ці білі сліди від солей навіть неможливо прибрати вже з самого текстильного килимка. Тому на осінь та взимку ми рекомендуємо замінювати текстильні килимки на гумові. Гумові килимки слугують бар'єром, які захищають ковролін від потрапляння на нього води, солей та реагентів. Сама сіль та реагенти на гумових килимках теж утворюють білі плями та сліди, але їх з легкістю можна прибрати будь-якими миючими засобами. Якщо не доглядати за гумовими килимками, вони з часом стануть більш блідими та сірими. Іноді на них утворюються темні плями, які теж складно з них прибрати. І самі килимки втрачають свій первозданний вигляд. Тому для підтримки їх зовнішнього виду, а також для захисту гумових килимків є теж спеціальні продукти. Про них я згодом розкажу. Алгоритм очистки та підготовки текстильних і гумових килимків доволі схожий. Перш за все, нам потрібно гарно прибрати пісок, який є на килимках. Для цього просто пилососимо їх зі щіткою. Можна додатково пробити текстильні килимки ще торнадором, це допоможе вибити весь пісок та пил, який в них є. Далі нам потрібно вимити весь бруд, який є на самих килимках. Для цього можна використовувати Pol Star, ваш нейтральний очисник. Також можна використовувати Mehrzweckreiniger, лужний засіб для хімчистки автомобіля. Його можна використовувати як на текстильних, так і на гумових килимках. Як альтернатива також можна використовувати і Green Star, засіб, який безпечний для гумових та текстильних матеріалів. Наносимо продукт. Далі нам потрібно додати трошки механіки, тому для цього нам знадобиться щітка для очистки. Для гумових килимків можна використовувати будь-яку щітку. Для текстильних бажано використовувати щось більш м'яке. У нашому випадку ми будемо використовувати щітку від бренду джі ді ел з кінським ворсом. За допомогою щітки ми вичищаємо всі щілини та всі килимки, надалі змиваємо все водою і готуємо килимок до нанесення захисту. Green Star для очистки килимків використовуйте в пропорції один до п'ятнадцяти, один до двадцяти. Після очистки текстильні килимки потрібно якісно підсушити. Далі, після очистки та сушки, ми вже можемо наносити спеціальний продукт.
Allround Textile Sealant – це засіб на водній основі, який захищатиме текстиль від впливу навколишнього середовища, від утворення нових забруднень, а також він на поверхні текстильних матеріалів утворює міцний гідрофобний шар. Цей гідрофобний бар'єр не дасть рідинам, бруду та воді потрапити всередину самого матеріалу. Вода на поверхні буде утворюватись, і тому ви з легкістю зможете вибити цей килимок. А ще він захищатиме текстиль від випадково пролитих напоїв чи продуктів. Allround Textile Sealant можна наносити не тільки на килимки, а й, наприклад, на м'який дах кабріолету, на м'які текстильні сидіння в автомобілі. Також можна його наносити і на текстильний одяг. Цей продукт ніяким чином не впливає на сам матеріал, тобто він його не підсилює за кольором, не робить його більш яскравим чи насиченим. Він слугує як захисний шар. Для нанесення нам потрібен м'який аплікатор, яким ми рознесемо засіб по всьому матеріалу. Головне, наносьте засіб на аплікатор, а далі на сам матеріал. Це допоможе вам утворити рівномірний шар. Якщо ми будемо наносити засіб просто з тригера, розпилювати, є вірогідність, що десь ми продукту нанесемо більше, десь менше, і такий захисний шар буде нерівномірним. Тому для якісного нанесення використовуйте краще аплікатор. Після нанесення нам потрібно, щоб сам продукт підсох і схопився з поверхнею. Додатково сушити його не потрібно. В середньому вистачає двадцять чотири години для того, щоб засіб підсох на поверхні. Час його утримання до одного року, але все залежить від того, чи потрапляла на нього вода, чи ні. У випадку, якщо ви пролили десь напій, або на сам килимок чи текстиль потрапила волога, ви можете поновити цей засіб знову на цю ділянку. Перед використанням на текстильних сидіннях або одягу потрібно їх якісно очистити. Для очистки використовуйте Pol Star в пропорції один до семи, один до десяти. Після підсушіть одяг або текстиль і надалі вже на сухий та чистий матеріал зможете нанести Allround Textile Sealant. Для догляду за гумовими килимками все доволі схоже. Для початку нам потрібно їх очистити. Для очистки можна використовувати Mehrzweckreiniger, Pol Star або Green Star. Green Star для очистки гумових килимків мені подобається більше. Розбавляємо його з водою в пропорції один до десяти, наносимо на гумові килимки за допомогою щітки, вичищаємо, надалі змиваємо залишки бруду і сушимо сам килимок. Після мийки та сушки килимків можемо приступати до їх захисту. Для цього нам знадобиться Gumifix. Цей продукт насичує кольором гумові килимки, також утворює на поверхні гідрофобний шар, бар'єр, який допоможе доглядати за килимками в майбутньому. Завдяки гідрофобному шару, який утвориться на поверхні, нам буде легше доглядати за гумовими килимками. Дуже важливо, що цей продукт в своєму складі не має ні силіконів, ні восків, тому його можна наносити не тільки на гумові килимки, а й на педальний блок після хімчистки. Він підсилить колір самої гуми, і педальний блок та килимки будуть виглядати як нові. Важливо, якщо ваші килимки не на гумовій основі, Цей продукт не дасть такого ефекту. По нанесенню все доволі просто. Можна розпилити відразу на сам килимок або за допомогою аплікатора. На практиці я покажу, як правильно доглядати за текстильними та гумовими килимками. Для початку текстильні килимки ми пропилососили звичайним пилососом та пробили торнадором. Після зробили очистку за допомогою Pol Star. Коли килимок підсох, ми вже можемо наносити сам захисний продукт. Наносити будемо його за допомогою звичайного аплікатора. Наносимо сам продукт на аплікатор і розносимо по самому килимку. Другий же спосіб – це розпилення самого продукту по килимку. І надалі рекомендую ще раз пройтися аплікатором, щоб розрівняти засіб на поверхні. Під час нанесення важливо рівномірно нанести засіб. Не знаю, чи передає вам камера, але у нас чітко видно, де ми засіб нанесли, де ні. На поверхні сам килимок став більш вологим, і нам потрібно, щоб цей продукт підсох. Сушити додатково турбосушками не потрібно. Сам засіб повинен підсохнути на поверхні. Після на поверхні текстилю утвориться гідрофобний шар, який не дасть солям, бруду та воді потрапити всередину. Для того, щоб ви побачили, як саме працює Allround Textile Sealant, який гідрофоб на текстилю він дає, я залишу посилання на відео. Для захисту гумових килимків нам потрібно спочатку їх очистити, тому використовуємо Green Star в пропорції один до десяти. Наносимо на килимок, далі працюємо щіткою, аби вичистити якісно всі елементи килимка, і надалі змиваємо все водою. Після очистки та сушки самого килимка можемо приступати до його захисту. Використовуємо Gumifix та чистий м'який аплікатор. Gumifix наситив кольором гумові килимки, вони стали виглядати як нові. До того ж вони отримали захист від впливу навколишнього середовища. Allround Textile Sealant допоміг захистити текстильні килимки також від солей та бруду. В подальшому обидві види матеріалів отримали гідрофоб та захист. Дякую, що додивилися це відео до кінця. За цим промокодом ви отримаєте знижку на всі товари, які побачили у цьому відео. Ставте свої вподобайки та пишіть коментарі. Та правильно доглядайте за своїм авто. До зустрічі в наступних відео.
Glorious love.